В ефірі «Місто Дніпро». Вітаємо усіх наших радіослухачів і запрошуємо на програму «Великий діалог». Перед мікрофоном Валентина Орлова. Сучасний глобалізований світ при усій його хаотичності, непередбачуваності, контрастах і вибору, звичайно, у своєму розвитку або ж навпаки певних втратах спонукає до роздумів, які його оцінки означення у майбутньому. Минуле століття, відомо, поклало початок ері космосу, інформаційних технологій, позаминуле – створення устрою капіталістичних стосунків та початок технічного прогресу і так далі. Пригадується вислів західного священика Генрі Уорда Бічера, який стверджував, що філософія одного століття – це здоровий глузд наступного. Усе, звісно, можна піддавати сумнівам, і крилаті висловлювання також. Однак, дійсно, важливо наперед визначити оті, як нині говоримо, виклики майбутнього, принаймні найближчого, аби бути до них готовими і, можливо, спрогнозувати їх. Стрімкий рух новітніх технологій ставить немалу кількість питань і, зокрема, пов'язаних із освітою, наукою, інноваціями, втіленням проєктів, що можуть належати усьому світові, не лише Україні. Зрозуміло, що розвиватимуть економіку України насамперед фахівці технічних спеціальностей із гуманітарною складовою вкупі. Бо, скажімо, сьогодні фахівець високого рівня мусить вільно володіти іноземними мовами. Це необхідність. Відкритий інтегрований світ самодостатній і всередині України. Упродовж кількох місяців від початку нового навчального року обласне радіо веде програму «Великий діалог» спільно із Національним гірничим університетом. Пробуємо розібратися у тих важливих напрямках, що ставить час. Міркуємо разом над підходами та філософією навчання. Контакти міжнародні. Говоримо про них із начальником відділу міжнародних зв'язків Національного гірничого університету Олександром Ковровим. Пане Олександре, ви брали участь також в одній із наших попередніх радіопрограм. Що за цей рік можна визначити як пріоритетне?
Національний гірничий університет сприймає будь-які виклики не просто як виклики, але як покликання. А велике покликання виступати одним з лідерів університетської технічної освіти. А ми активно розширюємо наші закордонні контакти, як з нашими постійними партнерами в Німеччині, в Польщі, а також з іншими університетами. Тобто ми постійно рухаємось. Щороку ми приділяємо значної уваги таким суттєвим компонентам міжнародної інтеграції, як академічна мобільність викладачів, студентів, розвиток міжнародних наукових та освітніх проєктів, а також розвиток міжнародної діяльності в нашому університеті. Якщо більш конкретно, то можна сказати, що Гірничий університет протягом цього року посів 16-те місце в рейтингу всеукраїнському стосовно розвитку програм академічної мобільності Erasmus. Це дуже вагомий показник. Одним з перспективних партнерських університетів для Національного гірничого є університет Вітовта Великого, Литва, а також Сілезька політехніка, Вроцлавська політехніка та інші. А захист дипломних робіт відбувається за узгодженням або в українському виші, або за кордоном.
Пане Олександре, отже, ви називаєте цікаві цифри, цікаві контакти. Якщо б говорити більш конкретніше про якісь розробки, вже започатковуються зв'язки із Латинською Америкою, там теж, напевне, цікавить те, що відбувається в нашому університеті.
Є інноваційні проекти. Я б сказав би, що незважаючи на те, що ми розширюємо контакти по всьому світу, також з університетами в Перу, в Бразилії, в Америці, але все ж таки постійними нашими партнерами залишаються переважна більшість університетів європейських. Ми розширюємо ці контакти не тільки, як я згадував, за програмами подвійних дипломів, а також в рамках інноваційних проєктів, в рамках європейської програми «Горизонт 2020». Наприклад, ціла серія таких програм, яка об'єднує європейські університети, стратегічні дослідження та знання, так би мовити, КІТС, до якого долучився і Національний гірничий університет. Наразі ми залучені до двох проєктів міжнародних під керівництвом «Горизонта 2020». Це інноваційні, саме наукові проекти, де ми можемо представляти свої саме інноваційні проекти, спілкуючись з нашими партнерами. В рамках таких проєктів наші аспіранти, магістранти та молоді викладачі мають можливість виїхати за кордон, отримати суттєвий досвід наукових досліджень, а потім, повернувшись до НГУ, цей досвід поширювати серед наших студентів.
Чим особливим був цей навчальний рік для вас особисто, пане Олександре?
З кожним роком я б сказав би, що навантаження міжнародної діяльності суттєво зростає. Новина для нас те, що безвіз відкриває, дуже широко відкриває двері до Європи. Це ще один вагомий показник, який розширює можливості спілкування на міжнародній арені для наших студентів та викладачів. Звичайно, є інноваційні плани роботи як з вищими навчальними закладами Німеччини, з нашими постійними партнерами, а також ми поширюємо цей досвід з університетами Казахстану та Литви. Ми долучаємось до європейської освітньої і наукової спільноти. І я б сказав би, що не тільки цей рік, а й на майбутнє у нас буде дуже багато роботи. Самі зростаємо і даємо можливість зростати молодому поколінню, розширюючи наші міжнародні контакти.
Зрозуміти цей світ і себе у ньому непросто, однак без цього важко вибудовувати і свій власний шлях, і врешті саму долю. Зараз чимало випускників захищають дипломні проекти. Когось уже можна з цим привітати. Немало тих, які торують шлях до мрії. Хочу представити вам людину, яка дивиться просто в майбутнє. Людина молода, знайомимося.
Сховерський Олексій Олександрович. Моя спеціальність – це гірництво.
Навчання.
Я навчаюся на другому курсі.
За 2 роки навчання, що тут ви здобули?
Добру основу. І зараз я їду на практику на гірниче підприємство і думаю, що там я зможу повністю знайти застосування для своїх знань.
А куди саме?
В Донецьку область на шахтоуправління.
А звідки ви звідки родом?
Я з Донецької області, з міста Добропілля.
Ну, зараз там складна ситуація, без сумніву, але деякі шахти все одно працюють, і ми віримо, що та земля відновиться не просто для життя, а й для виробництва, для розвитку. Можливо, ви з якоїсь такої родини, де всі шахтарі?
Так, мій батько шахтар, мій дід шахтар. І я з міста, де всі шахтарі. Ми така група, яка вивчає багато предметів на англійській мові. Наприклад, вища математика викладається на англійській мові. Тому ми вивчаємо мову, Я брав участь в «Розширюй обрії». Це форум, де виступають студенти та молоді вчені.
Якщо говорити загалом про атмосферу навчання, про те, наскільки тут сприятливо відчуває себе студент.
Мені дуже подобається у нас.
Цьогоріч по-новому стали призначати стипендії. Ви отримуєте стипендію?
Так, я на підвищеній стипендії.
А що для цього треба, щоб відзначитись?
Для цього треба мати всі п'ятірки з усіх предметів. А за новими правилами треба ще й брати участь у громадському житті, науковій діяльності, спортивному житті університету.
Яку маєте ви стипендію?
Моя підвищена стипендія складає 2000.
Як ви уявляєте собі майбутнє?
Є багато напрямів. Можна залишитися працювати в університеті, можна піти працювати на гірниче підприємство за своєю спеціальністю. Так як ми вивчаємо англійську мову, можна поїхати до Європи, працювати там, так як у нас є знання англійської мови.
Ну, от саме для таких студентів оця можливість безвізового відкритого долучення до європейських університетів, короткострокові такі поїздки на якісь семінари, на якісь форуми. І я гадаю, що ця відповідність часу, про яку весь час тут в університеті не забувають, вона і в вашому житті також буде червоною ниткою. Дякую вам.
Дякую, дякую вам теж.
Дякую. Представтеся, будь ласка.
Здвижкова Олена Олександрівна, професор, завідувачка кафедри вищої математики Національного гірничого університету.
Пані Олено, ось упродовж цього року ми вели цикл програм «Великий діалог» саме про технічну освіту якісну. І нагадаю, що майже торік, приблизно в такий час, тут відбувався круглий такий стіл за участю усіх зацікавлених осіб та також міністра науки і освіти Лілії Гриневич говорили про те, як варто підвищити якісну технічну освіту, тому що економіку уявити без цього неможливо. Економіка України потребує серйозного прориву. Якщо б так от сказати про акценти найближчого часу, от принаймні за цей рік, на чому б ви їх зробили?
В нас, мабуть, зараз такий перехідний період. Що стосується фундаментальних дисциплін, ми маємо таку проблему різного рівня студенти.
Підготовки їхньої, так.
Підготовка різна, різний психологічний склад дітей. Частина з далеких регіонів, так як, наприклад, Олексій, потрібні трохи різні підходи. Великі складнощі в тому, що математика в великих потоках. І тут лектор намагається втримати аудиторію і середнього рівня, І таких трошки, що не дотягують, і таких, що є блискучими. А в нас такі студенти є. Наприклад, цього року ми стали переможцями Всеукраїнської олімпіади з математики, яка відбулася в місті Суми, Державний університет міста Сум. Але це не новина для нас, це кожного року відбувається.
Тим не менше, вітаю вас.
Трошки може... Да. Це дуже високий рівень, дуже складні завдання, тому наші студенти готуються, тяжко працюють. І ось Тесленка Святослав, це результат був не випадковий, бо він працював дуже планомірно, системно, тяжко, і він є обдарована людина, це безперечно. І я ще хочу сказати про Твардовського Володимира, він студент механіко-машинобудівного факультету. Так він минулого року був переможцем в другому турі. І перше місце наше, і третє місце наше. Між ними один студент з льотного навчального закладу. Але два призових місця – це дійсно успіх і студентів, це дуже обдаровані діти, і наших викладачів, я думаю, що це теж успіх, звичайно.
Це успіх.
І студенти Безугла Оксана, Тараненка Андрій, Авраменка Станіслав, Трифонова Ангеліна. Вони змагалися дуже в складній підгрупі з студентами політехнічного Київського університету. Це було дуже важко, але вони виступили достойно. Я теж хочу відмітити їх системну працю і таке намагання бути кращими. Ну, трошки...
Це важливо мати таку стабільність висоти.
Так, да, це не випадковість, тому що і підтримує нас ректорат, особисто ректор Геннадій Григорович, і наші викладачі, вони великі ентузіасти, вони готують студентів з першого дня, як вони прийшли до університету. Якщо є бажання таких студентів, а воно є. З ними працюють, не шкодуючи свого часу, викладачі. Людмила Івановна Шеліст, великий ентузіаст, і вона готує з першого дня, а потім шліфує професор Старчай, він команду вже везе до Сум, і завжди гарний результат. Студенти, які отримали знання в бакалавраті, вони є найкращими студентами, якщо вони їдуть по магістерським програмам за кордон. Наші шахти компанії «ДТЕК» – це достойні умови для розвитку молодої людини. Я відвідувала шахту Самарську, і головний інженер, і директор шахтоуправління, це наші студенти. Ось вони навчалися саме в такій групі, як Олексій.
Пані Олено, попередньо, звичайно, велику роботу здійснює гірничий університет в коледжах, в технікумах та й в середніх школах.
Ми зараз залучені до міжнародного проєкту. Це не тільки наша ідея, відбувається в тих закладах, де навчають гірництво студентів. І ось така сформувалася думка, що чому б наших випускників коледжів, технікумів, учнів старших класів не залучити до такої простої наукової діяльності. Бо, може, людина уявляє, що це робота в шахті, це тільки вугілля, там, механізми і все, але це чорне обличчя, да, але це неправда, це високі технології, звісно, і підготовча робота, коли вивчаються властивості гірничої породи.
Чорне обличчя і блискучі очі. Технології, так.
Це так цікаво, міцність, здатність до пластичних деформацій. Якщо учень це наочно побачить, то він нікуди не захоче ні до якої там юриспруденції. Потім властивості води. А ще є така, ну можна сказати, фішка, яка зацікавить всіх молодих людей. Це комп'ютерне зображення породної товщі з цими геологічними тілами. Така картинка. І ми маємо таких фахівців, які займаються цим. І вони можуть
Інформаційні технології сучасності, так.
так, ГІС, геоінформаційні системи. А в геомеханіці це зовсім такий рух вперед іде, що можна показати результати математичного моделювання. Всі процеси показує, які відбуваються, коли ми відтворюємо вироблене пространство в породної товщі, як розвиваються зони зрушень. Молода людина, вона все розуміє. Це наочно, це красиво, воно стимулює молоду людину вивчати механіку, математику, числові методи, комп'ютеризацію.
Тому що математика – це гармонія, це вияв найбільшої краси, як і краса природи, яку ми через гірництво прагнемо зрозуміти, побачити, надихнутися і захистити, врешті-решт, тому що людина і природа, вони завжди в цивілізаційному якомусь розвитку вступають в протиріччя. І важливо знайти баланс і прагнути до гармонії.
Саме гірничий інженер, він поєднує в собі Так багато знань, як ніхто інший.
І це традиція, тому що з стін Гірничого вийшло 18, здається, якщо не помиляюся, вишів.
Що так.
От. Філософія навчання, можливо, це дещо несподіваний аспект, але, напевне, найближчим часом він належатиме до пріоритетних. Ми говоримо із першим проректором Національного гірничого університету професором Олександром Айзюковським. Олександре Олександровичу, підбиваючи певною лише мірою підсумки цього року, коли ми готували спільний проєкт обласного радіо і Національного гірничого університету, що мав назву «Великий діалог», і спрямований на проблеми сьогоднішньої вищої освіти в Україні, зокрема технічної освіти якісної. Як протягом цього року, з вашої точки зору, відбувалася трансформація в усіх напрямках діяльності вишу і взаємодій студентства, викладачів, усього того, що називається навчальний і науковий процес?
Зрозуміло, одночасно з забезпеченням доступу громадян України до якісної освіти потрібно враховувати світові тренди взаємопроникнення зовсім різних, я навіть сказав би, окремих галузей наукової освітньої діяльності людства. Наприклад, це інформаційні технології, енергетичні технології, альтернативна енергетика та їх взаємозв'язок із суспільством через призму психології, соціології, філософії, оскільки зміна до нашого ставлення до навколишнього середовища, акцентна увага до альтернативних джерел енергії, вони вимагають від людства іншого алгоритму мислення, вони вимагають переоцінці цінності, перегляду нашого відношення до будь-яких процесів. Національний гірничий університет, реагуючи на ці виклики, прогнозуючи ці виклики, в цьому році розпочатковує прийом на нові для нас спеціальності – це філософія, це політологія, які є інструментарієм вивчення та надання фахових здібностей для майбутніх фахівців, достойно та адекватно реагувати на ті вимоги роботодавців, котрі зараз формуються і будуть в активному тренді через декілька років, якраз тоді, коли сьогоднішні майбутні абітурієнти вже будуть випускниками бакалаврату як щонайменше. А також слід
Тобто відчувається вже відповідність часу в цих спеціальностях, здавалося б, дещо нехарактерних для цього вишу.
Не тільки відповідність, ми намагаємося реагувати вже навіть на майбутні виклики, оскільки є класична проблема, освітня проблема. За той час, коли здійснюється підготовка фахівців, зовнішній світ змінюється. І потрібно знайти ту золоту середину, коли потрібно, спираючись на класичні підходи, на класичний інформаційний вектор, надати майбутньому фахівцеві здібностей та потрібної кваліфікації реагувати на ті виклики, яких сьогодні ще немає. Їх потрібно спрогнозувати і не тільки спрогнозувати, а надати відповідну коректну рецептуру до реагування на них. А сьогодні, якщо ми зважимо на розвиток всіх технологій, наноінструментарію, повторюсь, інформаційних технологій, зміни в медицині, знову ж таки постає актуальне питання, а як людина повинна реагувати та й взаємодіяти з практично новим механістичним інформаційним суспільством, оскільки водночас ми всі є його складовою і водночасно з'являються активні джерела, котрі також формують наше навколишнє середовище. Це середовище інформаційне, надлишок інформації, вміння опрацьовувати великі об'єми інформаційні. Це також намагання та вміння ставити питання, а що є сенсом та кінцевою метою буття людини, оскільки відома парадигма, що гроші – це не може бути метою, це є засобом досягнення якоїсь мети. А де вона, ця мета? Тут також є і економічна складова, класичне співвідношення, класичні ринкові відносини між попитом та пропозицією. Що є пропозиція, що є попит. А потім потрібно спроєктувати це на класичні і сучасні освітні технології. Надання інформації та освітніх ресурсів класичними методами у поєднаннями з сучасними. І тут ми маємо цікаві великі перспективи, наприклад, перша, мабуть, спеціальність філософія, якою навчати ми можемо, спираючись на сучасні інформаційні технології. Вже інструментарій, він формує новий образ мислення майбутніх фахівців.
Ну, цікавий такий, звісно, погляд, і я вам дякую за несподіваний підсумок. Хай таланить всьому університету. Спасибі.
Дякую, нехай щастить всім нам.
Пригадуєте зазначене на початку програми «Філософія одного століття – здоровий глузд наступного». Хоча тут же можна продовжити думку іншого мислителя, поляка Тадеуша Котарбинського, який прожив теж майже 100 років. Філософія не дає безцінних результатів, але вивчення філософії дає безцінні результати. Можна шукати філософське каміння усе життя. В гірництві каміння цілком реальне, коштовне і не лише за ціною, за баченням перспективи, філософії любові, відповідності часу та гармонії, яку вибудовує природа та людина. Великий діалог триває. Серію програм «Великий діалог» до ефіру було підготовлено обласним радіо та Національним гірничим університетом. До ефіру програми готували звукорежисер Олександр Сухач, авторка та ведуча Валентина Орлова. До зустрічі!